п'ятого січня до Лубенського пологового будинку завітали міський голова Олександр Грицаєнко, керуюча справами виконавчого комітету Маргарита Комарова, начальник відділу у справах сім'ї та молоді Світлана Скиба, аби привітати молоду сім'ю Потоцьких, які вперше стали батьками з новонародженою донечкою. За словами міського голови, те, що першою в цьому році у великій лубенській родині народилась саме дівчинка, вже є добрим знаком, адже жінка – це берегиня сімейного затишку та миру в країні. Очільник міста щиро привітав молодих батьків Яну та Олександра із важливою і радісною подією у житті, побажав міцного здоров'я, витримки, любові й достатку.
Першу дитину для міста Лубни у дві тисячі шістнадцятому році. І це дівчинка. І е, як назвали, до речі? Чи ще думаєте?
Назвали вже.
Назвали вже? А як назвали?
Іванка.
Іванка? Ну, дуже гарне ім'я. Якраз Янка, Іванка, воно сходиться. Тому, Яна і Олександр, ми щиро раді за те, що, по-перше, у вас гарна, міцна і любляча сім'я. За те, що чоловік підтримав дружину під час пологів, за те, що народилася така гарна дівчинка. Щоб у вашому житті, вашої сім'ї все склалося, як ви цього бажаєте, а щоб ваша донечка росла щасливою, здоровою, на радість вам, батькам, і була такою відомою колись, можливо, лубенчанкою, як Анна Керн.
Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».